Привіт, дорогі друзі! З вами я, Markus, і це друга частина мого серіалу "Чорнобиль кличе". Сьогодні ми будемо досліджувати дугу один. Погнали! Так, ось моя машина. Сідаємо. Їдемо сюди. Там знаходиться сама дуга. Оно вона велика яка. І ось тут шлагбаум. Далі не можна. Ну нічого, я можу пройти на своїх ногах. На своїх двох. Оце якась будівля. Це будівля управління, навірно. А ось ось сама дуга. Подивіться, яка вона велика. Ого! Блоків п'ятдесят точно. Так, давайте зайдемо у будинок цей. І воно якийсь ще тунель є. Потім все подивимось. Давайте зайдемо в будинок. Ось тут вхід. Давайте, по-перше, зайдемо сюди. Тут у нас що? Тут у нас нічого, да. Тут у нас таке перший поверх і все. Так, давайте підемо на другий поверх. Тут у нас вже гриби є. Давайте поміримо радіацію. п'ять мікрорентгенів за годину. Досить така нормальна. Ну, для Чорнобильській зони відчудження це нормально. Так, на другому поверсі, я так розумію, в нас нічого цікавого нема. Окей. Давайте піднімемось на третій поверх. І тут в нас дерева. Ну, це не странно. Взагалі не странно, не цікаво, бо таке будь-де побачиш. А от таке не будь-де. Так, оце вже тут поцікавішало чуть-чуть. А що це в нас таке? Так понімаю, це земля. Хм. Так, це якась карта. Давайте подивимося, що це.
U S A. Тут показано, скільки ядерних бомб. В Канаді, Австралії, Польщі, U K, United Kingdom. Понятно, прикольно. Давайте подивимося, що тут у нас. Greece, Греція. Тут я бачу Ukraine, наша рідна Україна. Якийсь секретний об'єкт. Так. Е, чого я не можу? Окей. Тут у нас Sweden, Швеція, типу. Poland, Польща, ну і так далі. Прикольно, є, є якісь ще рычаги, важелі. Давайте піднімемось все-таки сюди, звідки ми це все дивилися. Чуть не впав. Хм. Так, давайте ось тут подивимося, я бачив. А що в нас тут? Тут нічого, тут якісь рычаги. Це, мабуть, зона управління якась чи що. Це телевізор, да? Видимо, да. Хм, цікаво. Ми тут уже все подивились? М, Напевно. Давайте підемо у тунель. Тут якась машина. А отут що? Ніяких табличок нема? Так, я чуть не впав. А тут вже цікаво, яка тут радіація? Ого! Цілих п'ятсот мікрорентген за годину. Так, вже зілля моє пропадає. І ось все, вже ще зілля є.
Туди головне не впасти. Давайте ось так пройдемо. Це, навірно, ядерна бомба. Я не шучу. Бо там було написано у тому, у той будівлі Nuclear Bombs. Это ядерні бомби. Типа, я откуда знаю, що це таке, я не понімаю, короче. Мені кажеться, що воно якось зв'язано все. Ну окей. Так. Давайте заберемося на дугу. То вона така велика, блоків п'ятдесят, навірно. Зараз я на шістдесят шість, давайте подивимось, скільки буде. На шістдесят шостому блоці я зараз знаходжусь, на шістдесят сьомому. Давайте подивимось, скільки буде. Так, я вже на дугі. Ого, які види! Воно весь рудий ліс. Як красиво, да ви що? Так, тут почти шістдесят блоків. Як я і казав, блоків п'ятдесят. Давайте ще подивимося, що тут якісь кнопки. Оно Прип'ять. Я там був у першій частині. Воно ще щось, воно... Ця будівля управління, там, де написано Дуга один. Воно моя машина там. Така маленька вообще. Ну, більше я поки, по крайній мірі нічого не бачу. Воно ще лінії передач від Чорнобильської атомної електростанції. Так, давайте підемо вниз. Так, а чого вони не ставляться? Ці блоки? А, ось поставився блок. Надо якось туди добратися. Отак. Господи, ну я і геній просто, я геній.
Так, я хочу скористуватися ендерперлом, щоб було це гораздо швидше. Ща вам Markus мастер-клас покаже. Раз, два, три. Улітаю на Гаїті. Опа! Оно я там аж був. Е, жаль, що радіацію не помірив, ну нічого. Ні, ну чуєте, ну прикольно вообще. Так, головне його більше докинути, бо в мене і так мало залишилось. Так, що в нас іще тут є? О, а це що у нас? Я не знаю. А! Так, все, потушився. Це чи самолёт якийсь, бо похоже на самолёт. Дуже похоже, дуже. А, може оте. Та ні. Я, я имел в виду отот гвинтокрил, який розбився, коли на ЧАЕС. Оце от. Думаю, ви знаєте. Ми тут вже все подивилися, ще там кладовище є. На самому виїзді отут. Десь воно тут є. Ось. О. Може, там щось буде цікаве? Давайте подивимось. Лопату я не взяв. А то є кірка. Давайте зараз з рукою. Ну, верстаком. А це буде колись кінчатись? О, давайте спектатором подивимося. Це не чити. Спектатором можна, а креативом нет. А, це, наверное, ота штучка, яку я бачив, да. Ні, ну чуєте, прикольно вообще. І на цьому наше відео, а точніше частина друга, добігає кінця. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. У наступній частині три ми будемо досліджувати портові крани та станцію Янів коло Прип'яті. Всім до побачення! Ставимо лайки і підписуємось на канал.